Незламна, переможна Альма-Матер Донбасу з майже сторічним досвідом підготовки висококваліфікованих фахівців. Донбаський державний педагогічний університет представляє.
Фізико-математичний факультет запрошує на навчання за трьома спеціальностями, а саме, освітня програма «Середня освіта математика» забезпечить компетентностями, щоб реалізуватися не лише як учитель математики державних і приватних шкіл та центрів розвитку, а й як викладач чи асистент дисциплін математичного циклу у вищих навчальних закладах різного рівня акредитації, педагог-організатор, ментор особистого розвитку учнів, професіонал у галузі освіти та навчання, методист закладу позашкільної освіти. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Освітня програма «Середня освіта. Інформатика» підготує до професійної реалізації на посадах учителя інформатики шкіл та центрів розвитку будь-якої форми власності, а також викладача інформатики у вищих навчальних закладах різного рівня акредитації, педагогом-організатором, ментором особистого розвитку учнів, професіоналом у галузі освіти та навчання, методистом закладу позашкільної освіти. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
Освітня програма «Середня освіта фізика» надасть загальні та спеціальні знання і уміння для реалізації у одній з найзатребуваніших професій – учителя фізики шкіл та центрів розвитку державної чи приватної форми власності, викладача фізики у вищих навчальних закладах різного рівня акредитації, а також педагога-організатора, ментора особистого розвитку учнів, професіонала у галузі освіти та навчання, методиста закладу позашкільної освіти. Підготовка ведеться на бакалаврському і магістерському рівнях вищої освіти.
За консультацією та інформаційною допомогою звертайся на наш факультет за номерами телефонів, вказаними на слайді. А також приєднуйся до нашого факультету у соціальних мережах за покликаннями чи скануй QR-код на екрані.